Привіт всім! Сьогодні приготуємо заливний пиріг з капустою. Цей пиріг є дуже класною альтернативою пиріжкам, адже готується він набагато швидше, в його складі немає дріжджів та й ліпити нічого не потрібно. Просто все залив у форму і в духовку. Тож не зволікаємо та готуємо. Для начинки з капусти нам знадобиться пів качана білокачаної капусти, одна цибулина, одна морквина, одна столова ложка томатної пасти, по одній чайній ложці солі та цукру і рослинна олія для смаження. Спочатку будемо готувати начинку, так як тісто готується дуже швидко. Для цього капусту нашинковуємо так, як в будь-яку начинку до пиріжків або вареників, або як на тушковану капусту. Приблизно ось на такі шматочки. Далі нарізаємо цибулю. Нарізайте, як вам зручно, можна на півкільця, чвертькільця або так, як я, просто на невеликі кубики. Моркву натираємо на крупній терці. В сковорідку або каструлю вливаємо рослинну олію та всипаємо сюди нарізану цибулю. Обсмажуємо, періодично помішуючи до золотистості та м'якості цибулі. Режим плити в мене вище середнього, щоб цибуля саме смажилась, а не тушкувалась. Коли бачимо, що цибуля підзолотилась, всипаємо сюди натерту моркву. Гарно все перемішуємо та продовжуємо обсмажувати ще приблизно хвилин 5, щоб морква також встигла трохи підрум'янитись. Якщо бачите, що мало олії, то можете трохи додати, але не лийте занадто багато, зайвий жир нам не потрібен. Коли морква обсмажилась, додаємо нашинковану капусту. Беріть сковорідку або каструлю підходящого розміру, щоб вмістилась вся капуста. Гарно перемішуємо все та обсмажуємо на такому самому нагріві плити ще хвилин 5. Не забуваємо періодично помішувати капусту, щоб вона не підгоріла. Через 5 хвилин всипаємо чайну ложку солі. Взагалі сіль додавайте за смаком і не бійтесь коригувати її кількість. Начинка має бути вам смачною. Перемішуємо все і вливаємо сюди приблизно 80-100 мл кип'яченої води. Не лийте надто багато, щоб капуста там не плавала. Вона повинна тушкуватись, а не варитись у воді. Знову все перемішуємо, зменшуємо нагрів плити нижче середнього, накриваємо кришкою та тушкуємо так хвилин 10 до м'якості капусти. Через 10 хвилин знімаємо кришку та робимо в центрі невеличкий отвір. Всипаємо сюди столову ложку томатної пасти і обсмажуємо, помішуючи 1 хвилину. Як варіант, пасту можна обсмажити окремо і потім додати до капусти. Як тільки паста обсмажилась, перемішуємо її з капустою та додаємо чайну ложку цукру. Знову все перемішуємо і тушкуємо ще хвилин 5 під кришкою до готовності капусти.
Через 5 хвилин знімаємо кришку та обсмажуємо ще хвилини 3 на середньому режимі, щоб випарувалась зайва рідина. Час тушкування може бути більшим чи меншим. Все залежить від того, яка у вас капуста. Молода готується швидше, для старої знадобиться трохи більше часу. Не бійтесь пробувати. Начинка готова, вимикаємо плиту та даємо їй трохи охолонути, а поки займемось тістом. Для цього нам знадобиться 400 мл кефіру, у мене 2,5%, 250 г просіяного борошна, 2 яйця, пів чайної ложки солі та 1 чайна ложка розпушувача або соди. В глибоку мисочку розбиваємо яйця, додаємо сіль та вливаємо кефір. Яйця та кефір повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх з холодильника. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі всипаємо сюди одразу все борошно та додаємо соду або розпушувач. Я взяла соду. Знову все змішаємо вінчиком до однорідної маси без грудочок борошна. Таке тісто дуже просте в приготуванні, воно універсальне та підходить до будь-яких заливних пирогів з різними начинками. Воно схоже на тісто для оладок, але трохи рідше по консистенції. Далі нам знадобиться форма для випічки. В мене ось така прямокутна, і її розмір 20 на 30 см, але підійде і будь-яка інша, квадратна чи кругла. Беремо лист пергаменту необхідного розміру, трохи його зминаємо та викладаємо у форму. Завдяки такому способу пергамент краще лягає по формі. Виливаємо сюди трохи більше половини тіста, приблизно 2/3 від загальної кількості, та розрівнюємо по дну форми. Зверху викладаємо тушковану капусту зі сковорідки. Старайтесь викладати рівномірним шаром. Взагалі начинка тут може бути будь-яка на ваш вибір. Наприклад, обсмажений фарш з цибулею, або рис з яйцем, чи курка з грибами. Фантазуйте, адже так класно привносити щось своє у такі, на перший погляд, звичні страви. Зверху заливаємо залишками тіста та рівномірно його розподіляємо, щоб воно покрило всю начинку. Зверху за бажанням можна посипати ще кунжутним або льняним насінням.
Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин до рум'яності. Мій пиріг готовий, в моїй духовці він випікався 45 хвилин. Даємо йому трошки охолонути в формі і далі можемо куштувати. Ви не уявляєте, який від нього йде аромат. Всі, хто любить пиріжки з капустою, мене зрозуміють. Він виходить надзвичайно ніжний, тісто дуже класне, пористе і багато-багато смачної начинки. Це суперовий пиріг, який варто спробувати, тим паче, що готується він на раз-два. А якщо не любите капусту, то сміливо змінюйте начинку на ваш смак. Я вас запевняю, що ви з'їсте його ще до того, як він встигне охолонути, настільки він смачний. Бажаю вам смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі!